Привіт, друже! У школи Webflow Tutor і у мене особисто є для тебе надзвичайна новина. Навіть дві новини. По-перше, ми вже 6 місяців готуємо до випуску оновлену концепцію вищої школи з Webflow. Школи з поглибленого вивчення цього сервісу і взагалі веб-розробки і дизайну. І вже в вересні готові будемо приймати перших студентів. По-друге, і найважливіше для тебе, від 1 червня і до початку функціонування школи з оновленою концепцією ми призупиняємо набір на групове навчання. Тобто на все літо. Але, друже, від 1 червня і до 31 липня для тебе доступна унікальна пропозиція від Webflow Tutor. Індивідуальне навчання за ціною групового. Це означає, що ти так само матимеш доступ до всіх освітніх матеріалів школи, але при цьому замість можливості задавати питання у чатику потоку, ти матимеш можливість задавати запитання безпосередньо викладачу. І замість щотижневих групових стрімів ти матимеш також щотижневі персональні консультації. Круто, да? Так, зовсім забув додати, твоїм викладачем на курсі буду я, засновник школи Артем Снітко. Коли ти можеш придбати тариф і почати вчитись? В будь-який день до 31 липня. Якщо ж ти бажаєш навчатись повністю самостійно, то ми залишили наш популярний тариф «Стандарт». Це все. Я бажаю здоров'я і наснаги в опануванні такого чудового сервісу, як Webflow. Бувай!